Як я вже розповідав, у праслов'янській мові були носові звуки, які зафіксовані у кириличній абетці. Про великий юс я розказував минулого разу, а сьогодні на черзі малий юс. Якщо великий юс звучав приблизно як он, то малий юс звучав як н, п'єнть. Нагадую, що на наших теренах до 11 століття носових звуків вже не було, тому юсами послуговувались для передачі звуків А та йотований А, попри те, що для передачі цих звуків були свої літери. Наприклад, на початку слів та після твердих приголосних традиційно вживалося А, або ас, як називалася ця літера в кириличній абетці. А після шиплячих та Ц також за традицією переважало А. Але з 15 століття під другим південнослов'янським впливом ця норма починає порушуватись введенням у ці позиції малого юса. А до 17 століття використання малого юса у цих позиціях суттєво збільшується. Щоправда, другий південнослов'янський вплив відобразив таку середньоболгарську норму, як відсутність йотації у звука А. І ми зустрічаємо таке написання. Воно не характерне для нашої мови. До 15 століття йотацію на початку слова передавала літерою йотоване А. Але з кінця 15 століття на сторінках кодексів у цій позиції вже починає з'являтися малий юс. Також до 15 століття у позиції після голосних майже завжди вживалося А йотоване. Але з кінця століття набирають спорадичного вживання і написання юс малий, які з часом і поширюються. А від початку 16 століття така норма засвоєна вже староукраїнським узусом. У 1708 році малий юс у гражданському шрифті був замінений нинішньою літерою Я. Ось шлях малого юса від півуставу до скоропису, а далі вже до нашої Я. Бачите, дуже схожа вже на ту Я, яку ми знаємо. У сучасній церковнослов'янській мові йотований А вживають на початку слів, а малий юс у середині та наприкінці, за двома винятками. Особовий займенник «я», не плутать з «ас», та слово «язик» з його похідними, у значенні язик та мова. А в церковнослов'янській мові є слово «язик» у значенні плем'я й народ, воно пишеться через А йотоване.